Всім привіт! Ще одна частина про будівництво даху на вихідних. Сьогодні двадцять перше жовтня, доволі теплий день. Не дивіться, що я так одягнений, бо трошки прихворав. І ми продовжуємо будувати будинок в Харківській області. Тож, до перегляду.
І так, перед тим як починати сьогоднішній робочий суботній день, треба обробити трошечки деревини. У нас дошка не обрізна. Прийшла людина, почистила її. Ось, як бачите, наслідки цього процесу. І зараз будемо обробляти. Ось так беремо дошку, несемо на наш козел і за допомогою валіку оброблюємо. А оброблюємо ми ось такою штучкою. Антисептик, грунтовка, пропитка для обробки деревини. Концентрат один до чотирьох. Тобто два літри можна розвести в чотири рази більше. Це не реклама, просто ми користуємось саме таким. Оброблювати краще по дві дошки. І почали. Можна зібрати корице. Так ми робимо на роботі, коли робимо у людей. Так швидше. Але так як ми працюємо тільки по вихідним, нема ніякого сенсу робити корито. Ось так от обробили, скільки нам потрібно, і можна приступати до роботи. На каналі вже є декілька серій відео про будівництво цього даху. Ось цього даху. Зараз ми робимо ось цей скат. Перевертаємо.
І поїхали далі. Хто не знає, це передмістя Харкова, десь біля двадцяти кілометрів від центру міста. Оброблювати деревину краще в рукавицях. Це захистить ваші руки від всілякого подразнення. І в такому темпі продовжуємо, поки вся оця купа не буде ось тут.
Беремо гвіздки, бар'єр і піднімаємось на дах.
Угу. Скользкий, блядь. На, восемь. А, одиннадцать. А? Пока. Ебать. Ну ладно, все равно его, <clears throat> его нет. Давай. А? Давай. А как мы там его пристреляем потом? На этом самом. Да, да, да. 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 Хватай. Что, сколько нахуй положила?
Наступний крок. Ми забили повністю бар'єром конькову частину, погрунтували дошку. Тепер будемо сюди от її на цей брусочок прибивати, торцювати края, бо в нас вже їде метал на цю частину скату, а на цю частину скату ще не заробили. Наставляємо ось таким чином дошку, потім її буде зручно відсіля брати і прибивати на ось ці брусочки. Яка у вас погода? У нас сьогодні двадцять перше число. І ось така погодка. Дуже тепло.
Підрізаємо скат, готуємо під металочерепицю.
Отже, як я і казав, до нас їде метал. Отакий колір, графіт, і будемо його носити он на той дах. І ось ми вже почали його складати. Це у нас метал на ось ту маленьку частину, де ми вже зробили звіс, і будемо в наступну суботу все це накривати, якщо нам дозволить погода.
Ось така вийшла серія про будівництво даху в передмісті Харкова. Попереду буде ще багато матеріалу з цього будинку, так що підписуйся на канал, став лайк, рекомендуй друзям.